Родина левів, яку вивезли з пошматованої війною Донеччини, нарешті возз'єдналась у Британії. У березні Айса та троє її дитинчат прибули до Йоркширського парку дикої природи. До цього вони перебували 9 місяців у притулку в Польщі, де малюків розлучили з матір'ю і вони не могли виходити на вулицю. Працівники парку кажуть, що було зворушливо спостерігати, як родина нарешті возз'єдналась. Працівник, який відповідає за хижаків у Йоркширському парку, з'їздив на початку року до Польщі, щоб організувати переїзд постраждалих від війни українських левів. І хоча тварини прибули до південного Йоркширу у березні, останні 2 місяці вони були на реабілітації. Працівник згадує, що мить, коли врятовані тварини вперше разом вийшли на двір, була для нього незабутньою.